Як побудувати студентське братство? За кордоном є оці всі гами, бети, інші букви. Це по факту таке ком'юніті. Чомусь в Україні такі ком'юніті не практикуються.
Да, у нас в Україні щось складно з цим. От наші випускники, от тільки от Київська школа економіки, от там, да. А у нас от виходить щось дуже складно, але я сподіваюся, що ми реанімуємо нашу асоціацію випускників і будемо задіювати наших випускників до повсякденного життя університету і вирішення тих потреб, які в межах компетенції випускників можуть вирішити. Ну, наприклад, в тому числі там хоча б поділитися своїм досвідом з студентами в формі там публічних лекцій, там задіювати, можливо, студентів на практику у своїх там підприємствах. Це теж свого роду цікава історія. Тому ми сподіваємося, що ця частина у нас запрацює, і вона повинна бути якісною в плані того, що, ну, чесно скажу, Саша, от випускники не наші в Ірпіні, всі будівельники, застройщики, це всі випускники майже університету. Але, на жаль, ніхто нічим нам не допомагає. Не знаю чому.
Негодяї.
Можливо, ну, це така філософія, можливо.
Це не філософія, це жлобство.
Да, ну, можливо.
Допоможіть рідний альма-матер, ви що? Вона ж вас виховала. Якби не альма-матер, де-небудь знаркоманились би, це ж Ірпінь.
Да, звичайно. А диплом університету дав можливість людині отримати те, що він має на сьогодні. Тому потрібно якось відноситися до університету трошки, скажімо так,
Що і ні кирпича не дали?
ні мішка цементу, ні кирпича, на жаль.
Щось не те зі студентським братством, могли б допомогти рідній альма-матер. Негідники.